І найголовніше, від Норвегії. Значить, всі ми чули і знаємо про те, що репараційна позика, оцей тип схему, яку придумав Європейський Союз для того, щоб не давати свої кошти. І щоб не брати фактично і не використовувати, точніше, не віддавати кошти заморожених російських активів, що вони придумали? Вони, значить, придумали, що вони ці гроші беруть у заставу, а під них видають типа, цінні папери, їх продають, ну, звісно, отримують за них кошти і ці гроші передають. І фактично, якби російські гроші лежать, типу, нічого не тронули, але, типу, при цьому всьому, при этом, да, от, гроші для України є і йдуть. Але навіть на це Бельгія не погодилась, вона досі починає там, точніше, ну, не те, що починала, вона вже давно про це говорить, що є певні перестороги, що якщо Російська Федерація, а вона почне це робити, своїми армією юристів подасть в міжнародні суди, то вони програють, і Бельгія буде компенсувати ці кошти зі свого бюджету, бо вони лежать фізично, вони знаходяться саме в Бельгії, там є Euroclear, це таке сховище грошей, скажімо так, да, депозитарій, да, де вони знаходяться, ці гроші. Тобто відповідає за них уряд Бельгії. Звісно, якщо гроші ці беруться, то відповідати буде Бельгія. І Бельгія говорить: окей, давайте візьмемо, але перше, юридична відповідальність не тільки Бельгія, а всього Європейського Союзу, маєте дати гарантії. Фінансова відповідальність не тільки Бельгія, а всього Європейського Союзу, якщо доведеться повертати. Ну і, в принципі, гарантії безпеки, то що ми якби трошечки очкуємо. І правильно роблять, бо якраз останні 2 дні над бельгійськими базами, в тому числі військовими і аеропортами, літають чергові дрони. Після чого вийшов міністр оборони, не прямо скажу, що це Росія, але не сказав так, що не виключаємо, що це саме російський вплив. Бо він перед цим, скажімо так, трошки газанув, да? Сказав, що вони готові там стерти російські якісь міста, якщо вони зайдуть до Бельгії. Потім він там вже дав трошки задню, мабуть, його пожурили і прем'єр-міністр, в принципі. Тому він там пояснив, що ви мене, ой-ой, ви мене неправильно зрозуміли, я мав на увазі, якщо вони вдарять, то буде відповідь, а ця відповідь може призвести, якби це. Ну, нехай, це там політичні такі, знаєте, заяви були зроблені, але тим не менш. Цей же міністр оборони вийшов, сказав, що ось таке було. Тобто Бельгія боїться, що якщо вони гроші візьмуть, Росія встроє і влаштує їм там а-та-та, да? Буде їх там ругати і все інше. Ну, вони ж не українці, не звикли до, що там Росія щось кричить, маже і наповнює свої штани від злості і гніву, да, або частіше від страху. І ми на це уваги не звертаємо, але вони зараз звертають і дуже цього бояться. Тож,